Наношу макіяж желейками? Звісно, ні, бо це не желейки. Це прозорі спонжики. Ви колись таке бачили? Чесно, я бачила, але щоб от вони продавалися, ніколи. На диво, мені це коштувало всього 50 гривень. І я отримала такі два спонжі. Я не знаю, що воно таке, може, це фу, тому воно коштувало 50 гривень. Але теоретично вони дуже гігієнічні, тому що не впитують в себе нічого. І не з'їдають половину продукту, і не треба їх мочити перед тим, як наносити макіяж. Давайте спробуємо. Мені подобається, що вони такі прозорі, ще й з цими зірочками, ну такі гарнюні, і вони дуже-дуже м'якенькі. По стандарту беру тоналку. Не прозору, звичайно. Якось це ось так виглядає. Ніби я просто розмазую тоналку. Ого! Але чесно, ви подивіться на це перекриття. Воно просто ідеальне. Давайте ще раз. І тут ви подивіться, як лягло. Ого! Це що за магія така? От про що я казала, що він майже не з'їдає продукт. За тоналку ставлю плюсик. Далі піде контурінг. А ну як ти з цим впораєшся? Хм? Ну, в принципі, так само. Тепер давайте рум'яна. Ні, ну рум'яна ти точно не розтушуєш. От рум'яна вже тушую не так добре, тому що мені якраз і треба, щоб спонжик трошечки їх вбирав в себе. Хоча, в принципі, це виглядає дуже навіть непогано. Ладно, ладно, биканула. І легко його протирати отак просто. Оп, він чистий. А чому про це всі мовчать? Ладно, як ти впораєшся з сухими продуктами? М? Так, я набрала хайлайтеру і просто от сюди підтушую. Що, серйозно, також нормально? Хочу взяти цей спонжик і нанести кольорові тіні. Напевно, що рожеві. Ну да, таке. Ого! Ви бачили, як він переніс прям колір? Ого! І тушує, в принципі, непогано, як для спонжика. О, я хотіла тут сидіти казати фу. Весь вайб мені псують. Ну ладно, трошечки не прям, щоб зручно, тому не дуже. Давайте нанесемо ще блискіток. О, ну блискітки бере прям, ну не дуже. Хоча тушує непогано. А ще я хочу спробувати, чи спрацює він як штампик. Прикиньте, спрацює. Тому малюю тут стрілочку. Ось так, і вона починає, до речі, текти, тому давайте швиденько. О, до речі, видно, де я прикладаю, але я не думаю, що це мені якось допоможе. Понятно. <laughs> Давайте друга спроба. О! <laughs> В мене вийшло, але виглядає це не дуже. А ну, я намалювала більшу стрілочку, давайте ще раз. Ну, такое. Як штампик не працює. Ну, але давайте зробимо на другому оці. Що так гулять, так гулять. О, а ця, до речі, вийшла, ну, непогано. <laughs> Да, шикарно. І що? Туш? Туш от отак от. І кліпаю. І щось навіть і вийшло. Давайте ще раз.
Ну, з помадою, з блиском взагалі все зрозуміло. Це вийде 100%. Дивіться, який класний блиск. І оп. О! Ото блищить, так блищить. Ну, допустимо. Коротше, якийсь такий макіяж в мене вийшов, трошечки криво-косо, але загалом мені дуже сподобались ці спонжики, це прям must have. Ну, а як вам такі штуки? Пишіть у коментарях. Роблю новорічний макіяж, але кількість дотиків обирає гральний кубик. Скільки ж в мене дотиків для тоналки? 3. Ну, нормально. Це не один і вже добре. Так, пішов перший дотик, другий також половину. У-у-у. Ну і третій чисто за фінальну на лобі і все. Так як я хочу новорічний макіяж, то мені треба багато рум'ян. І в мене 6 дотиків. Ну, він як почув мене. Хочу зробити рожеві щічки. О, ну не настільки, щоб, ну ладно. Ого, у мене ще 6. Угу. Коротше, уявляйте, що я прийшла з морозу. Також мені треба багато хайлайтеру. А, ні, не буде багато хайлайтеру. Буде тільки один дотик. Наберу як можна більше. І от так от. Ну, прям відстій вийшло. Да, прям погано. Це не важливо. Важливо, скільки блискіток я нанесу на очі. 4 дотики, та вообще супер. Так, беру прям такі. О, 2, 3. Вау. У-гу. Я вже відвикла від нього. Ну, а зараз я хочу зробити білі стрілочки. Скільки ж я в цей раз можу доторкнутися до обличчя? А як? А як я це маю зробити? Я не знаю, як це зробити. Давайте зробимо одну стрілку. Так то так. Отак от. Раз. І одразу повертаємо два. Більше нічого не можу зробити. Добре, тоді на наступному оці будуть сніжинки. Треба 6, треба 6, треба 6, будь ласка, давайте 6. Або 5, або 5, можна 5, можна просто 5. 4. Нехай буде 4. В принципі, не один і вже добре. Давайте спробуємо. О, я знаю, які я зроблю сніжинки. Я зроблю не сніжинки, а зірочки. Раз, два, три, чотири. Ну, да, це саме те, що я хотіла. Ну, хай вже буде так, і давайте нанесемо туш. А зато тут в мене 5 дотиків. І на нижній вії мені тільки на одне око вистачило. Ну, щось він не виходить прям новорічний, тому давайте додамо губи. 5 дотиків. Раз. Ой, не вибирай мені там. Два, три. Ну, ладно. Ну, трошечки криво, ну подумаєш. Ой. Я знаю, чого ще не вистачає. Ну все, тепер точно Jingle Bells. У мене ще й тут резиночки зелені. Під колір ялинки.
Роблю макіяж, але ось ця маска з Тіктоку вирішує, чим саме я буду наносити продукти. До прикладу, тон я буду наносити спонжиком. Взагалі питань нема. Все неймовірно круто. Як то кажуть, на easy. Далі давайте нанесемо контурінг, і він буде пензликом. Ну, в цілому також непогано. В принципі, так контурінг і наноситься. Рум'яна я буду наносити також пензликом. І це також дуже хороший варіант. Давайте використаємо тіні, хочу сьогодні фіолетово-рожевий макіяж. Спонжиком. Мав бути десь підвох. Ну, давайте я тоді обережно наберу фіолетові тіні. Ось так от. Це жахливо. Да. Уявимо, що це такий стиль. Чим же я буду малювати стрілочки, і це пальцями. Коротше, наношу підводку на ніготь і зараз покажу лайфхак. Ось підводка і повели стрілочку. Ну, в цілому непогано. Стрілки взагалі різні. Чим же я буду наносити туш, і це пензликом. В принципі, також непогано. Ось так я на пензлик наберу туш. Ось так от профарбую. Ну, окей. Ну і давайте дізнаємось, чим я буду наносити помаду. І що це? Типу, така пуховочка. Єдина пуховочка, яка в мене є, це величезна. Але ладно, чому би ні? Після минулих експериментів вона і так не відмивається. Нормально. Щось і наносить. Ну, звісно, не дуже, але хоч щось. Ну і щось таке понаобирав мені TikTok. В принципі, макіяж вийшов непоганий, ну але спосіб наносення був не прям щоб супер. Як вам макіяж, пишіть у коментарях і як вам ця масочка.
Вирішила пофарбувати волосся знову в рожевий? Та ні, ви що, який рожевий? Сьогодні я буду просто його тонувати. А в мене зараз світлі кінчики, тому б я трішки їх затонувала. Я знайшла якусь ось таку тонуючу маску, і я не знаю, що воно таке і з чим його їдять, але сьогодні перевіримо. А в мене теплий відтінок, бо волосся в мене тепле, і насправді ця фарба трошечки схожа на нутеллу. Просто ось так наношу на волосся і потім розчісую розчісочкою. Та й, в принципі, все. Насправді дуже легка процедура. Я думала, що ця маска прям дуже лайтова, але насправді добре, що я була в рукавичках, бо частину шкіри вона мені все одно пофарбувала. А почекати треба від 5 до 15 хвилин, але я почекала десь хвилин 8. Там все залежить від того, що ви хочете, але я подумала, що мені буде цього достатньо, і змиваю. Потім просто висушую волосся, і ось така краса в мене вийшла. Насправді колір дійсно став більш насиченим, і волосся стало таке доглянуте. Ну, бо в цій масці є, типу, якісь олії і все таке. Коротше, як вам цей колір, оцінюйте, але прикол в тому, що він прям нормально так рижить. Напевно, він занадто теплий. Але цікаво, мені сподобалось.